Чергове вбивство у ТЦК, на цей раз з Одеси. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому я опублікував на своєму телеграм-каналі відео конфлікту біля одного із одеських ТЦК, там, де дві жінки вимагали відпустити їх родича, якого ТЦКшники вночі запакували. Причому вони на відео пояснюють, що їх родич був п'яний. Там навіть було ще одне відео, де цей чоловік просто падав і втрачав свідомість. Ну, тобто стан його був абсолютно не бойовий, як то кажуть. В результаті знаходження у ТЦК у цього чоловіка з'явилися побої, і його стан дуже швидко почав погіршуватися. Після чого була викликана швидка допомога, це теж все є зафіксовано на відео. І лікарі забрали цього чоловіка до лікарні, де він наступного дня і помер. В причинах смерті було вказано численні побої, тобто тут уже епілепсію ніяк не відмажешся. Я вже навіть не знаю, скільки ТЦКшників вбили українців, тому що ми знаємо лише про те, що ми знаємо. А скільки вони ще вбили людей, про яких ми не знаємо, людей, які просто зникають з вулиці і потім ніхто не знає, куди ці люди діваються. Це залишається загадкою. І у мене тут питання до української влади. Скільки ще оці ТЦКшні виродки повинні вбити українців для того, щоб ви хоч якось звернули на це увагу? Хоча відповідь тут очевидна, ніякої реакції не буде, тому що ТЦК і виконують накази української влади.